В ефірі черговий інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах.
Масована ракетно-авіаційна атака України. Ворожі вибухи у Кривому Розі. На хабарі затримали керівника Слобожанської окружної прокуратури.
Отже, про ці та інші події більш детально у випуску. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомили в обласній військовій адміністрації. Цієї ночі кілька вибухів пролунало у Кривому Розі. Ворог вдарив по приватному промисловому підприємству. Постраждала жінка, її госпіталізували у важкому стані. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Одразу кілька будівель зайнялися. В одній з них рятувальники досі приборкують вогонь. Через ворожу атаку пожежа виникла й у чотириповерховій адмінбудівлі. Її вже загасили. Внаслідок ракетного удару по Дніпропетровській області пошкоджено пожежну частину, постраждав рятувальник. Про ситуацію на Криворіжжі більш детально розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ворог завдав удару по території Криворізького району, а саме по місту Кривий Ріг, по приватному підприємству, в результаті чого є значні руйнування, виникла пожежа. І саме страшне, що люди отримали поранення. 64-річна жінка зараз знаходиться в лікарні в тяжкому стані. Чоловік отримав легкі поранення і лікується вдома. Тож, шановні, не нехтуємо звуки сирени. Ворог, коли має поразки на різних фронтах, політичних або на полі бою, здійснює обстріли, терористичні такі акти мирного населення. Але ми вистоїмо, ми витримаємо, тому що ми українці, сильна, могутня нація. І жодного разу ми не програли на полі бою і зараз вистоїмо. Головне вірити, не опускати рук, тому що в нас найкращі Збройні Сили України і найкращий президент. І перемога буде за нами в 300%. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Цієї доби Російська Федерація вчергове завдала масованого ракетно-авіаційного удару. Вночі окупанти атакували Україну із північного та південно-східного напрямків ударними дронами «Шахед-136» та крилатими ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Сили протиповітряної оборони збили 16 із 22 безпілотників та 3 ракети із 6. В епіцентрі бойових дій і надалі залишаються Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 7 ударів по районам зосередження особового складу та військової техніки противника. Про втрати далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 660 осіб особового складу окупантів, 4 танки та 12 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 201 тисяча осіб, танків 3777, бойових броньованих машин 7377, артилерійських систем близько 4 тисяч, реактивних систем залпового вогню 564, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня близько 3 тисяч. Сьогодні виповнюється 100 днів із дня призначення президентом України Володимиром Зеленським нового очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. З цієї нагоди очільник області, зокрема, зазначив: разом ми ініціювали важливі проєкти. Вони для військових, котрі виборюють перемогу на фронті, вони для цивільних, які щодня працюють, волонтерять та наближають мир. Далі короткий відеозвіт.
Очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак провів зустріч із представниками медіа. Наш телеканал D1 представляла виконавча директорка Ірина Зайцева. Мова йшла про розширення комунікації влади, вдосконалення системи інформованості мешканців Дніпропетровщини. Оперативно доносити правду про злочини рашистів – це спільне завдання влади та засобів масової інформації. Вдячний журналістам за професійність, за цілодобову роботу, часто у самому пеклі війни, наголосив під час зустрічі начальник обласної військової адміністрації. Сергій Лисак вручив представникам ЗМІ унікальні картини з вишитими українським орнаментом, в якому закодовано слово «перемога». Тепер вона прикрашатиме і наш телеканал.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Працівники НАБУ затримали на хабарі керівника Слобожанської окружної прокуратури Дніпра Олега Катебу та його заступника Станіслава Батрака. За попередньою інформацією, посадові особи за змовою з адвокатом вимагали неправомірну вигоду у розмірі 50% від загального прибутку компанії за рік. А це приблизно 8 мільйонів гривень за неперешкоджання здійсненню законної господарської діяльності та 160 тисяч доларів США за закриття кримінального провадження, яке було сфальсифіковано раніше. Під час обшуку затриманого керівника прокуратури вдома знайшли 5 мільйонів доларів готівкою. Зазначимо, що Катеба у 2015 році претендував на посаду у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, яка зараз готується оголосити йому підозру. Завдали збитків громадянам України на загальну суму понад 15 мільйонів гривень. Національна поліція України ліквідувала масштабну шахрайську схему. Зловмисники створювали та розсилали фішингові посилання через месенджери та соціальні мережі. Вони маскували свої дії під виглядом надання допомоги від держави та продажу різноманітного товару в інтернеті. Дані банківських карток, які вводили потерпілі, автоматично ставали відомими правопорушникам, після чого вони виводили всі грошові кошти на свої підконтрольні рахунки. Правоохоронці встановили 56 причетних до злочину осіб. Обшуки та затримання зловмисників проводилися у 20 регіонах України.
Взагалі від дій шахраїв постраждало понад 10 тисяч осіб. В операції приймало участь 500 поліцейських. За фактом шахрайських дій відкрито кримінальні провадження. Учасникам може загрожувати до 12 років позбавлення волі.
Для того, щоб не стати жертвою подобної схеми фішингової, то є така одна універсальна порада для громадян. Коли ви спілкуєтесь з кимось в інтернеті, чи щось оформлюєте, щось купуєте, чи хочете отримати допомогу від держави, та вам пропонують перейти по якійсь ссылці, не переходьте по ній. А якщо вже перейшли, то виходьте та ні в коєму разі не заповняйте там номер, не вказуйте дані, номер карти, CVV-код, срок дії, бо станете жертвою шахрая.
У Покрові Нікопольського району поліцейські викрили чоловіка на збуті зброї та боєприпасів. Правопорушника затримали на місці злочину, коли той продав автомат Калашникова із патронами за 5 тисяч гривень. Під час санкціонованого обшуку у квартирі чоловіка вилучили ще 5 гранат РГД-5 та 4 Ф1 із запалами. Його затримано та повідомлено про підозру. Санкції статті передбачає позбавлення волі на строк до 5 років.
До надзвичайних подій. На вулиці Сільська Амур Нижньодніпровського району сталося займання приватного будинку. Загоряння виникло в одноповерховій господарчій споруді. Знищено речі домашнього вжитку та саму споруду на площі 50 квадратних метрів. Внаслідок подій загиблих та постраждалих немає. Та на вулиці Кості Пестушка у Кривому Розі сталася пожежа у квартирі житлового будинку. Вогнем знищено облицювання балкону, розташованого на п'ятому поверсі. Речі домашнього вжитку, також пошкоджено облицювання стін сусіднього балкону. Загальна площа пожежі 10 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. З початку року в екосистемах Дніпропетровщини сталося вже 754 пожежі. Вигоріло майже 600 гектарів землі. Горять і ліси. Причиною пожеж стає підпал сухостою та сміття деякими несвідомими громадянами. Вогонь шкодить чорноземам, вбиває тварин і птахів. Зачепити може і будинки, розташовані поблизу. Та все одно зловмисники продовжують створювати підпали. Правоохоронці нагадують, на всіх правопорушників очікує штраф у понад 21 тисячу гривень. Якщо підпал спричинив великі збитки, на тих, хто здійснив цей злочин, чекає ув'язнення строком від 10 до 15 років із конфіскацією майна. Надзвичайники Дніпропетровщини продовжують усувати наслідки весняного водопілля. У нашому регіоні залишаються підтопленими 36 будинків та 51 приватне домоволодіння. У Дніпровському районі 20 приватних домоволодінь, з них 5 будинків та проїжджа частина. Садове товариство у Петриківській селищній територіальній громаді та Марганецькій міській територіальній громаді. У Нікопольському районі 31 домоволодіння та 31 будинок. Із початку пропуску весняного водопілля підрозділами Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області відкачано понад 88 тисяч кубометрів води. 20 травня Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара запрошує на фестиваль освіти та науки ДНУ Фест для старшокласників. Захід відбудеться у форматі Open Air на території ботанічного саду. Після офіційного відкриття на абітурієнтів чекає знайомство із факультетами Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Упродовж фестивалю школярі та їхні батьки зможуть особисто поспілкуватися із ректором та відповідальним секретарем. Під час відкритого спілкування абітурієнти зможуть докладно дізнатися про можливості стажування і працевлаштування у провідних роботодавців регіону, а також цікаві подробиці про навчання і студентське життя в університеті. Продовжуємо рубрику «Пізнай свою країну». Слово моїй колезі Маргариті Кузьменко.
Сьогодні я хочу розповісти про своє місто рідне, про Новомосковськ, тому що ця рубрика в новинах, вона стосується не тільки курортних міст відпочинку, а й вашого рідного міста. Тож ви можете також доєднатися до нас і розповісти у подальших випусках нам своє улюблене місце у своєму місті. Так от, мова сьогодні піде про Новомосковськ, який було утворено у 1576 році. Вже згодом тут з'явився Свято-Троїцький храм у 1778 році, який був побудований у період козацького бароко. Це архітектурна пам'ятка, і усі повинні знати про те, що ця церква, цей храм побудований без жодного цвяху. Також дуже гарно виглядає із середини. Я спробую зараз вам це показати. І я також пропоную вам відвідати цей храм, саме подивитись на нього як на архітектурну пам'ятку, яку вдалося зберегти з тих років.
Про спорт далі у випуску. Українська тенісистка Надія Кіченок переможно розпочала виступи у парному розряді на ґрунтовому турнірі серією WTA 125 у Парижі. В 1/4 фіналу українка разом з Алішею Паркс переграла норвезько-американський тандем Ульріке Ейкері та Сабріни Сантамарія із рахунком 6-4 та 6-3. І на завершення випуску про погоду на завтра, суботу, 20 травня. У Дніпрі буде похмуро, температура повітря прогріється від 15 до 26 градусів. Опадів не очікується. Вітер південно-східний від 3 до 5 метрів на секунду. Вологість повітря вранці складатиме 56%, вдень 27%. У Новомосковську субота буде похмурою, але без опадів від 14 до 21 градусу. У Кам'янському цими вихідними від 15 до 26. Субота буде хмарною. У Нікополі та Покрові буде без опадів від 16 до 25 градусів тепла. У Кривому Розі похмура погода, без опадів. Субота буде теплою. Температура повітря коливатиметься від 14 до 27 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я, українці. І в нас одна велика домівка – Україна. І в нас одна велика спільна мета – перемога. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Тримаємося, бо ми того варті.